двадцяте січня, дванадцята година за американським часом. Новообраний сорок сьомий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп складає присягу на вірність американському народу.
Я, Дональд Трамп, урочисто присягаю.
Обіцяє сумлінно виконувати обов'язки президента і робити все можливе для збереження, захисту і відстоювання Конституції США.
Хай допоможе мені Бог.
Вітаю, пане президенте.
Золотий вік Америки починається сьогодні. Країна процвітатиме, її поважатимуть у всьому світі, каже Дональд Трамп у традиційній президентській промові після інавгурації. А ще зазначає, хоче увійти в історію як президент-миротворець.
Ми вимірюватимемо свій успіх не лише битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчуємо, і, можливо, найголовніше – війнами, в яких ми ніколи не беремо участь. Найбільше я хочу пишатися тим, що я буду людиною, яка об'єднує і встановлює мир у всьому світі.
У перший же робочий день Трамп підписує низку указів з різних питань – від енергетики до нелегальної міграції та скорочення програм різноманітності, рівності та інклюзивності. Скасовує сімдесят вісім указів попереднього президента Джо Байдена та призупиняє на дев'яносто днів усі програми зовнішньої допомоги. Підписуючи документи, Трамп говорив і про угоду, яка покладе край російсько-українській війні.
Володимир Зеленський хоче укласти мир. Я не знаю, чи хоче цього Путін, але я вважаю, що йому варто це зробити. Я вважаю, що він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, у Росії будуть величезні проблеми.
Сам Путін двадцятого січня на Радбезі Р Ф заявив, що Кремль готовий вести переговори із новою адміністрацією президента США під керівництвом Дональда Трампа. Щоправда, його вимоги залишаються. Однак населення, судячи з усього, готують до того, що кінець С В О буде не такий, як вони розраховували. Пропагандисти значно змінили риторику. Від «Київ за три дня» до «Нас там не ждут» і «Давайте будем реалістами».
На тисячу чоловік двоє, може, нас чекають, а решта, ввічливо кажучи, зрозуміло.
Мы обсуждаем реаль...
Ми обговорюємо реалістичний результат, а не результат мрії. Реалістично, на що може піти і Трамп, і ми, ті території, які на момент переговорів вони наші, ну знаєш, як часто буває, зупинились на лінії зіткнення.
На линии соприкосновения.
Тим часом Дональд Трамп дає доручення спецпредставнику з питань України Кіту Келлогу завершити війну за сто днів. А в дописі у власній соцмережі Truth у середу двадцять другого січня зазначає, що не хоче завдати шкоди Росії і любить російський народ, саме тому хоче зробити Росії, економіці якої загрожує крах, велику послугу.
Давайте укладемо угоду зараз і зупинимо цю безглузду війну. Далі буде лише гірше. Якщо ми не досягнемо угоди найближчим часом, у мене не залишиться іншого вибору, окрім як запровадити високі податки, тарифи та санкції на все, що Росія продає у Сполучені Штати та інші країни, які беруть участь у цьому процесі.
На такі заяви Україні-агресорці відреагували з обережністю.
Це показник того, якими методами Трамп і його адміністрація націлені просувати інтереси Сполучених Штатів на світовій арені. Інтереси США ніколи не мінялися, чи був демократ, чи республіканець у Білому домі, щоб завжди бути сильніше будь-якого конкурента.
Любого конкурента.
А Дональд Трамп серйозність своїх намірів підтверджує і на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Виступаючи по відеозв'язку, президент Сполучених Штатів заявляє, що попросить Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту. Мовляв, тоді війна Росії проти України завершиться миттєво.